Приветствую всіх, хто любить своїми руками щось зробити. Розбираємо піч кахельну, так називаємо, ізразцову піч. Ну, і це, до речі, в Республіці Польща. Такі печі є в досить непоганому стані, але трошки вона вже порозсихалася, поростой. Зроблено цікаво. П'ятиканальна система, але зібрана повністю на піску, тобто глина практично відсутня, ніякої жирності, тому вона трошечки так порозсихалася. Ну, хоча вона не диміла, ну, але люди хочуть зробити, щоб все ж таки вже було більш сучасне опалення, тому от прибирається. Розбираємо елементарними речами. Сокирка невеличка, якою легенько піддовбується. Головне, оці скоби, ножик навіть допомагає великий. Так як у нас в углах там є скоби, ми просто намагаємося їх підколупати, виколупати. Все, раствор обчищаємо, кахель складаємо окремо, потім він зачиститься, почиститься, ну і з нього будемо робити в другому місці меншу піч. Да, вона буде менша, але вона буде.